Суддя Джексон? Вони взяли Германа Ґерінґа живим.
Що вони з ним зроблять?
Ви зараз у секретній військовій в'язниці. Тут сидять залишки нацистського командування.
Не смій так робити в моїй в'язниці. Уряди Сполучених Штатів, Франції, Великої Британії та Союзу судитимуть цих людей за їхні злочини.
Це неможливо. Відсутній юридичний прецедент для судового розгляду.
Світ має знати, що зробили ці люди.
Лікарю Келлі, центральне командування вважає вас видатним психіатром. Ви маєте переконатись у психічному здоров'ї в'язнів і найбільш пильно стежити за Герінгом.
Був призначений наступником Гітлера у 39-му і є найвищим за званням німецьким офіцером.
Він надзвичайно розумний, харизматичний, а ще нарцис.
Я збираюсь уникнути шибениці.
І дуже самовпевнений.
Ще нікому не вдавалося мене перехитрити.
Вам цікаво, чому це сталося, бо люди це дозволили.
Будь-що менше за повну перемогу стане поразкою. Ти маєш бути бездоганним.
Я поставлю Герінга перед судом і змушу його розповісти світу про свої злочини.
Як ви збираєтесь захищатися?
А що ви хочете почути?
Правду хоча б один раз!
Я в'язень, бо ви перемогли, а ми програли. А не тому, що ви морально вищі за нас.
Я знаю про цю людину більше, ніж будь-хто на планеті. Ви потрапите у пастку.
Перед першими пострілами та загибелю десятків мільйонів людей усе це почалося із законів. Тож і завершиться ця війна в суді, щоб це більше не повторилось.